Всім вітання. Коротеньке відео. Бачимо, у нас ці відео спонтанні. Ми не підготовляли нічого. Там можна було нас, якщо на робочому столі непорядок, ще що. Дивіться, прийшла наша Тесла, я там вже показував. Після ремонту гарантійного. Ну, добився раніше, там трошки були проблеми з тою відправкою. Чому, я кажу, маю платити за доставку, якщо апарат виходить з ладу? Так він у нас працює, так він багато працює. Варить прекрасно, по апарату питань немає. Дивіться, в чому справа. Справа в тому, що ми калібрунули цей амперметр. Чого я зву його амперметром? Бо тут літера стоїть А. А цей показометр ми його калібрунули. Там мені робили зауваження, то треба дивитися канал Ізмаїл Інвертор. І треба знати, як робити, то людина, там дядько по відчуттях калібрує. Дивіться, я дивлюся канал Ізмаїл Інвертор. Але не просто, на відміну тих коментаторів, що ми писали в коментарях. Я по цьому ще окремо хочу зняти відео, об'яснити людям. Не просто дивлюся, а дивлюся і вникаю, і беру для себе якийсь, ну, якби <laughs> урок від того, знання. Стасік Ізмаїл Інвертор в одному місці, в одному відео показує цей апарат Tesla 200 ММА 295, не знаю, там видно в кадрі, напевно, видно. І він його ставить на баласт і показує реальний струм. Він реальний струм дає 220 ампер. На моїй мережі він не видає 220 ампер. І я взяв, поставив регулятор на максимум і поставив на показометрі 220 ампер. Точно так, як рекомендує Стасік Ізмаїл Інвертор. Тобто не треба нам це говорити, якщо не розумієте. Перш як писати коментар, подумайте, не знаєте, розберіться, не розбирайтеся, не пишіть. Я коментарів не удаляв, там можна подивитися по калібруванню амперметра, там такі несенітниці написали, людина образилася, відписалася від каналу і так далі, тому подібне. Ну, відео не про те. Відео про те, що приїхав апарат із ремонту, якісь потертості, може, при транспортуванні. У нас не було таких потертостей. А може, в нас були. То таке. Поставив мене Іван варить, тут вже було у нас меточки, тут 100 ампер ми собі більш-менш в цьому місці було туди-сюди. Включає варити, каже, не співпадає наша шкала. Розумієте, для чого ми калібруємо? В принципі, воно нам не сильно треба. Але калібруємо ми для того, щоб більш-менш, коли ми переходимо з багато різних апаратів, щоб мені кожен раз не налаштовуватися. Коли перший прохід, другий, де трієчка, де четвірочка, десь даємо ми на максимум.
Вуаля, 297 ампер. Оце мені хочеться, знаєте, подякувати тому, хто ремонтував. Людина, та, що ремонтує, десь там це в Закарпатській області. Я відправляю туди, є телефон, на зв'язок не виходить, абсолютно. Його не можна позвонити. От для чого це було робити? Для чого тут 297 ампер, якщо він пройшов? Для чого взагалі тут писати такі ампери, я не знаю, це псує авторитет. Будь-який солідний, файний бренд, більш-менш, який поважається, пише тут справжні цифри, справжні. Уявляєте, коли справжні цифри, якби тут писало 140, 130, мені більш подобається, ніж 300 і 400 понаписують. Розумієте, я люблю справжні цифри. А тим більше ми робимо різними апаратами, і всі по-різному, досить незручно. Зараз ми будемо це знову калібрувати після їх. Вимкнемо тут. Апарат файний, ми бачимо, автоматик стоїть, як в Ресанті. Дуже якісний апарат. Вимкнемо.
І будемо поправляти пацани.
Так, апараточок ми відкрили. Ну, може, я не бачу, що там кат попадає, на що кат не попадає. Що тут паяли? Щось тут поналаковували на нашій платі. Що тут де було, я не знаю. Що тут де було, я не знаю. Так, що тут паялося? Бачу, перепаяна вся дежурка. Перепаяна дежурка. Майстри, дивіться, як вона перепаяна. Перепаяна косо-криво. По транзисторах драйвера начебто не чіпали. Все в заводському лакові. Тут все в заводському лакові. Отут дежурочка щось перепаяне, що там накрилося дежурці. То перепаяно небагато, дуже мало. Тобто він згорів не від навантаження. Навантаження тут силова частина, питань немає, діоди на місці, транзистори на місці. Все на місці, тільки чимось таким милося. Ага, бачимо, одного діода з заводу не паяли. Мало би бути 6 діодів, тут 5 діодів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Одного як зекономили. Ну, то таке. Чотири транзистори є, це добре. Апарат. Хто знає, дивіться. Два діодних мостики на вході в парі працюють, дивіться. Хто там каже, <laughs> едони. Найдіть едона за ту ціну, бо там бездротно що продається в деяких сайтах.
Два діодних мостики на вході в парі, стоїть автомат. Вже тут настільки надійно, настільки якісно. Ну це, розумієте, знизу свого апарату. 4 конденсатори по 560 мікрофарад. Якщо нам навіть мікрофаради не чесні, дивіться, на якому радіаторі стоїть. Це копія Ресанта. Єдине, що в Ресанті ще мало бути дві реле, а тут тільки одне реле. Мережевий фільтр немає, зекономили. Вентилятори бюджетні зекономили, те зекономили. Резистори тут бюджетні. Трансформатор файний. Тут ферит немалий переріз, дросель файний, дросель досить солідний. Радіатори, все це, дивіться, два вентилятори. Його в захист, о, тут нічого не прикручено, може таки має бути. Його в захист загнати не можна. Тут можна шмаляти, шмаляти цілими днями. Цілими днями. Це апарат просто, просто супер-пупер по навантаженню. І, ну, і варить він файненько. Варить він файненько. Ну що, дивіться. Отут є такий резисторик підстроєчний. Його той майстер взяв та ще й залив лаком. Напевно, його. Якби пломбу зробив, щоб не крутили показометр. Це показометр, воно не впливає на роботу апарата. Абсолютно, ніяким чином. Покази оцього чуда не впливають. Його або не робити взагалі, або робити, щоб він правильно показував. Воно не впливає на роботу апарату. Зараз ми беремо викруточку мініатюрненьку і будемо його калібрувати. Ну і саме калібрування. Вмикнули ми мережу акуратненько, все тут під великою напругою, під високою, більше як 300 вольт тут гуляє. Тому що після випрямителя тут стоять конденсатори, після конденсаторів більше як 300 вольт. Гуляє по нашому апараті, де щось торкнутися не бажано, скажімо так. Вмикаємо апарат. Вмикаємо апарат, накручуємо оце показометр, регулятор до упора і ставлюємо, можна так, як хто дивиться із мінінвертор, поставити 220 ампер, я так і робив. Я думаю, що поставлю цей раз на 200 ампер, тому що у нас слаба мережа, слаба мережа, і воно тих 220 ампер не видає. Крутимо нашого регулятора. І дивіться, апарат наш міняє. Не знаю, чи там видно чи не видно. Так от вам видно було. І ці цифрочки міняють покази свої. Так. Щоб нічого ніде не замкнути. Бо в мене зір вже не дуже такий. І робимо скільки вам подобається, до вподоби. І ще проблема трошки цих показометрів в Теслі, що вони працюють з запізненням.
А ми зробимо 210, щоб було так посередині між 220. Дивіться, ми на максимум поставили 210 ампер. Він на хорошому струмові цих 210 ампер чесно видасть. І дивіться, у нас була позначка, приблизно 100 ампер було, приблизно. Ну, зараз буде 97 ампер буде показувати. Приблизно. Розумієте, ампер струму лише від мережі вхідної. Ну і тут десь було у нас ампер 150 показувало, десь 140, так, 155. На четвірку електрод, отак ми варимо десь від 130 до 150. Все, на максимумі у нас що, 210. Влаштовує, влаштовує. Можете 200, можна 220 поставити. Треба, ну, якби у нас були кліщі там перевірити, чи амперметр, ми перевірили б. Але в чому ще суть? Суть в тому, що якщо ми налаштуємо на максимумі правильно, у нас може бути ця шкала десь не співпадати. Тобто, ну, не те, що ми намалювали шкала, а, наприклад, на 100 амперах може не співпадати, на 90 може співпадати. Тобто це воно приблизно, не ідеально. Не думаю, що це ампер в ампер вам покаже. Ні на якому апараті, хіба на сильно дорогому, там, що воно ампер в ампер. Ще раз показую, тут регулятор такий є. Отут. Видно, я думаю, має бути видно. Не впливає ні на керування, ні на дугу, ні на роботу апарата ніяким чином. Ніяким чином. Це тільки впливає на цю шкалу, на показометра нашого. Все, відкалібрували ми за своїм бажанням. Є у вас можливість, є кліщі, можете перевіряти на дузі, можете перевіряти. Так, що тут наш термо? Можете перевіряти на амперметрі, на баласті, любими способами. Можете перевіряти його, калібрувати, якщо вам не подобається наш спосіб. Ми таким способом, я подивився в інтернеті, апарат дає 220 ампер, ми поставили 220. Ну, на цей раз робили 210, ще трошки буде. Я думаю, що воно буде ближче до істини, бо наша ж мережа трошки, трошки не видає, у нас напруга не сильна така. А що тут паяне? Отака історія. Не знаю, для чого той мастер нам таку зробив, підложив, як то кажуть, свиночку. Він думає, що ми крунули і апарат від того не працює. Ми відкалібрували апарат під своє бажання. Він хай собі там крутить. Для чого нам тих 297? Ні до чого воно. Ще раз глянемо по апаратові зблизька, бо нас там було на штативі, не сильно видно. Апарат, бачимо, якісний, добротний, плата чітко встановлена. Це вам не самурай. Що така біда, що там постійно, я вже замучився відправляти в Харків, там валяється, потім по ньому зніму. Весь пил падає там на контролер той, і постійно він перестає працювати. Все якісно, добротно. Це саме-саме одна з самих вдалих компоновок. Їх багато кому, як то кажуть, не лінь штампує. Тільки що це бюджетно. Там немає того, немає цього. Там повирізали, повирізали, трошки спростили. Але основне є. Основне є, по-перше, радіатори файні. Потужні два вентилятори, тільки вентилятори дуже поганої якості, як вони жужжать, як вони скавулять на холодне.
Радіатора на діодах предостатньо. Нагріти цей апарат взагалі не можна. Не можна його нагріти. Кабеля гарячі, все гаряче. Апарат холодний, дежурочка на трансформаторі. Ну, дежурочка — це хворе місце. Бачимо, цей транзистор любить вибивати, там десь там шимочка. Бачимо, може, можливо, вони її де і міняли ту шимочку. Ні, тут не похоже, що паяне. Не похоже, що воно паяне. Отут щось паяне, тільки бачимо, ще нам подарунок такий, не просто не то, що тут на платі понапаювали, як же вам показати. А тут бачимо на цьому, що таке, діод, да? Діод чи стабілітрончик, ще лежить запасний припой, можна брати, де можна для потреб. А можливо, це зроблено для того, щоб він відламався і попав десь сюди, і щоб нам ще відправити на ремонт. Можливо, майстер спеціально так робить, щоб йому була робота, я ж не знаю. Для менеджерів Тесли, думаю, це буде цікаво. Отаке виконання роботи. Що той припой, от дивіться, я ж показую. Ну, його зараз, може, попробуємо зняти звідти, але ж він ще залакований. Оце ж, о, бачите, що ми казали, шматочок припою, він відламується, попадає на плату, коротить, а потім нам виставляють претензії, що ми не так користуємося апаратом, чи що. Я думаю, що може це, ну, це не говорить про акуратність виконання робіт. То таке. Апарат гідний, апарат можна брати, не треба боятися, гарантія 3 роки. Прекрасно, 3 роки їм відшмаляти на повній потужності, він вам 100 разів себе окупить, як то кажуть. Якщо вам нема що робити їм, то не треба такого апарата купляти. Можна купити якогось там бюджетного еддончика, тільки за такі гроші брати еддона без дросельного. Він то файно буде запалити, але з основним покриттям працювати, це вже все, це вже професійна версія. Він на рівні, кажу, патона, ну, я казав раніше 250, то попробуй 250, і це на рівні 200 патона буде. До 250 він по потужності, по струму він не дотягне, але по якості дуги, ну, патон трошки виграє, там більше регулювання, нічого не скажеш, але тут форсаж прекрасно реагує, я не знаю, кому там він подобається, кому не подобається, тут дуже він чутливий, трохи зажорсткий такий у цій Теслі, то форсаж такий м'який, більш такий, ну, але менш виражений, але тут форсаж такий дуже виражений, але зажорсткий, то ми так його даємо, ну, до половини приблизно. Ну, залежно від електродів, залежно від того, де нам треба що варити. Все, закриваємо ми і будемо варити. Дякуємо всім, хто додивився до кінця. Підписуємося, лайкаємо, задаємо запитання. До зустрічі!